Доброго вечора. Зараз вже дев'ята година вечора. Трояндочки збираються спати. Ми теж, але я вирішила зробити вечірню зйомку, оскільки ввечері дуже гарно видно колір, і камера гарно передає колір кожної трояндочки. Зараз у кадрі ви бачите троянду імпресіоніст. Взагалі це вважається плетиста троянда. Десь, можливо, на півдні вона дійсно плетиста, але в мене вона не сягає вище півтора метра. І росте кущем. Ось вона в мене стоїть в такій кільцевій опорі. Поруч з цією трояндою росте плетиста троянда Б'єнвеню. Що цікаво, ця троянда кожного року має інакший вигляд. Цього року в неї пелюсточки ось такі. Вони не мають отого такого, рюшечки тої такої не мають. Зазвичай вони мають щось схоже, як тут, тільки набагато ряснішу таку мережевну окрайку. А цього року вона просто має акуратні, гарні загнані пелюсточки без оце властивої їй мереженої окраєчки. Я її загоризонталила цього року, так пагін нагнула, і от по ходу пагону вона випустила квіти з кожної бруньки. Троянда дуже ароматна, має дуже гарний приємний запах. Дощ вона не любить. Ну, спеку витримує ще так сяк. Ось тут ще її бутончики є. Ось тут китиця, це теж її квіти будуть. Трохи довго вона в мене наростала, їй вже чотири роки. І тільки перший такий більш-менш достойний пагін, який можна було загоризонталити. Минулого року він наріс. Ось тут починає своє квітування Apricot Sky.
Коли бутончики тільки розпускаються, вони такого молочно-жовтого кольору. А ось тут взагалі практично білий. Але коли квітка повністю розцвітає, вони пелюсточки стають ось такі дійсно абрикосові. Apricot, абрикос по-англійськи, абрикосове небо, Apricot Sky. Я її взяла в опору. Хоча троянда дуже добре тримає свої пагони, вона досить жорсткі має пагони, пригнути її на зиму досить важко. Але її чарівні квіти того варті, щоб попрацювати з нею. Вона ще тільки-тільки на бутонах одну квіточку розпустила. Ось тут поруч на бутонах у мене теж плетиста троянда Kiss Me Kate. Вона ще геть зовсім на бутонах ось такі. Трояндочка дуже ароматна, тому з нетерпінням чекаю, коли вона розквітне, щоб насолодитись її ароматом. Ось такий в неї бутончик. Тут вляглися мої іриси після шквального вітру, бурі і зливи. Ось тут ще одна плетиста Сезар. Вона росте на опорі, більше кущем. Теж, ну, тут зі сторони будинку, то вона більше ще на бутонах, а там поверху вже починають розпускатися квіточки. Так, тут в кадр проситься ось такий ірис ніжно-ніжно-бускового кольору, дуже гарним ароматом. Ну, тут ангела починає квітування. Тут весь на бутонах шраб Purple Lodge і поруч з ним Winter Lodge. І ось тут теж шраб Бельведер. От його колір передається не зовсім вірно. Ось така краса персикова. Запах він має досить приємний, але легенький.
У мене ця е, трояндочка сягає висотою не більше п'ятдесяти сантиметрів, хоча я знаю, що вона може бути вищою. Просто в неї місце тут невигідне, вона росте біля бетонної опалубки, і їй, видно, нема куди розпрямити своє коріннячко. Так, а ось тут через доріжку ще одна плетиста красуня Делія. Хоча вона не є така аж висока, щоб назвати її плетистою, але вона не просто кущ, бо висотою сягає вона, ну, метр п'ятдесят, метр шістдесят. За літо вона в мене набирає і дуже-дуже в неї розгалужені пагони. Дуже рясна вона на квітіння. Приходиться її підв'язувати, бо вона би вляглася на доріжку і повністю перекрила хід. Вона такого ніжно-рожевого кольору, дуже приємний запах має. Квітує повторно. Не можу сказати, що її квітка суперстійка. Відцвітає вона дуже швидко. Буквально, ну, дня три тримає квіточку. Підійду ще з цього ракурсу. Ну, квітка дуже гарна. За розміром вона теж не є аж дуже крупна, але тим не менше вона є така пухнаста, така, створює враження, ніби вона дуже-дуже має багато пелюсток. Насправді це не так, вона не є того набита. Але ця пухнастість якраз і надає їй такого виключного шарму. По плетистим це ще не все. Ось тут ще через доріжку ще одна плетиста троянда барок. Барок смачно топчуть бронзівки, але я знайшла на них оправу. Сьогодні вдень я обробила троянди усі мавриком. Такий препарат Маврик. Якраз по тих бронзівках, які сиділи на той час у квітах, я ними обробляла. І що б ви думали? Буквально через годину часу я вийшла перевірити результат, всі бронзівки були мертві. Я просто ходила і витрушувала їх мертвих з квіточок.
Ось так вона в мене на опорі в'ється. Ну, не в'ється, в неї пагони не, не є з таких, що легко влягаються, вони досить жорсткі. Але, якщо добре постаратися, то можна загнути. От я її тут так загнула. Вона ж в мене загоріла в тому місці, де я її загнула. Дістала загар. Засмагла. Ну, квіти в неї просто. О, бачите, сидить гадіна. Дохла. Вона не жива. Ось це після мавріку. О, бачите, не рухається. Зараз я її витрясу. От і все. Тому, любі трояндарочки, беремо на озброєння препарат, <laughs> працюємо ним не ввечері, не зранку, коли бронзівок ще немає, а власне, коли вони сидять на квітах, тоді ми йдемо і обробляємо їх мавриком. Ось тут в мене розпустилась перша квіточка Pullman Orient Express або Східний експрес. Цього року вона вже так не горить. Минулого року вона горіла в момент, на шкварку перетворялася. А зараз вона просто чудова. Гарний колір, переливи кольору жовтий, помаранчевий, рожевий, красуня. Ще хочу підійти до однієї троянди. Це Candlelight. Я вже її показувала, але через сонце дуже блікував телефон і неможливо було передати їй правдивий колір. Дивіться, яка вона красуня. Ось ці плямки з'явилися сьогодні після обробки. Я обробляла свіч плюс маврік. І ось свіч і маврік залишили на ній такі плямочки. До обробки цих плям не було. Ну, тут в неї ще бутони, сподіваюсь, вони розквітнуть і на них плям уже не буде. Дивіться, який розмір квітки. Шикарна троянда. Дуже мені подобається. Ну, тут доцвітає вагулетта. Думала, що там теж бронзівка, нет, листочок. Ось відцвітає вона ось так, не дуже красиво, але я її обріжу, вона вигоне нові пагони.
Ну, ось перша квітка Борнео Доре вже починає осипатися. Троянда першорічка, вона ще квітку добре не тримає. Ну, а тут красуня Міранда показує всю свою красу. І вон там кущ величенький. Ось це все Міранда. Дуже красива троянда, ароматна. Має великі, досить великі квіти. Не схиляє їх, як остінки всі. Рекомендую для ваших садочків. Ну і закінчу я своє вечірнє відео ще на одній остінці. Це троянда Роза Лінда. Дуже красива троянда. Ну просто дуже. І ароматна. І квіти великі. Вона чимось схожа до Джеймса Гелевея, тільки кущова форма. Вона висотою близько метр п'ятдесят, більше не виростає. У мене принаймні. Ці бутончики. Може хапати ботріц, тому треба обробляти, і хапає чорну плямистість. Але через її красу я її тримаю і не позбудусь ніколи, бо дуже її люблю, вона дуже красива. Ну, на сьогодні все. Усім на добраніч.